Зареєстрували шлюб у день звернення і влаштували весілля в день закоханих. Саме так пройшов День Святого Валентина у Бориспільському ДРАЦСі. Сьогодні тут зареєстрували 10 шлюбів. Однією з таких щасливих пар стали новостворена сім'я Благородних. Працівниця ДРАЦСу Олена та військовий Бернард разом уже 12 років, проте саме зараз вирішили не гаяти часу і продовжувати будувати спільне майбутнє, будучи вже в офіційному статусі чоловіка та дружини. Перешкодою для молодят не став і воєнний час.
Ну, перешкода, можливо, десь трошки моральна, але я думаю, він на то заслуговує, на то свято тут. Бо весь час він знаходиться десь там. Разом ми колись працювали на державній службі. Потім життя нас розвело по різні сторони барикад. Він воює, я працюю в даному приміщенні.
Церемоніймейстер Бориспільського ДРАЦСу Юлія Кряжева говорить, що кожного року вони намагаються внести в церемонію нову тематику. Наприклад, символом сьогоднішнього свята стали колоски.
Колосок – символ незламності. Кожному із нас відомо, якою саме ціною в цьому році нам дався хліб. Тому, а ще говорять, от, бажають молодятам, скільки зерняток на колоску, стільки, щоб діток було в родині. Тому ми сьогодні вирішили задіяти колоски. Один був замотаний синьою стрічкою, інший жовтою. Молодята говорили один одному обітниці, в'язали колосочок до колоска і таким чином творили собі як оберіг.
Під час проведення церемоній пані Юлія поцікавилась у наречених, чому ж вони обрали саме День Святого Валентина.
Якщо до цього молодята дійсно обирали красиву дату для реєстрації їхнього шлюбу, то сьогодні я хочу сказати, що відсотків, напевно, 30, які просто хочуть бути разом. Я теж у них запитувала, кажу, чому саме 14 лютого, День Святого Валентина? Ви вірите в силу кохання саме від Валентина? Вони кажуть, ми віримо в силу кохання, якщо Валентин буде допомагати, то взагалі 100% буде перемога. У нас навіть, бачите, сьогодні допис «Кохання переможе», бо ми всім серцем у те віримо. Тому, що стосується статистики, то, можливо, в тому році було трошечки більше, але не скажу, що набагато. Сьогодні мали аж 10 пар. Не кожну суботу на сьогоднішній момент є така кількість пар, тому ми раді з того, що така кількість. Ми раді з того, що пари одружуються. Ми щасливі з того, що вони вірять в те, що кохання – то могутня сила, бо так і є, бо вона творить чудеса. Особливо приємно спостерігати за військовими, тому що, ви знаєте, мені здається, що так ніжно, як військовий тримає свою кохану дружину за руку, не кожен закоханий чоловік може зробити. Тому от, коли усвідомлюю, що віднині їм є заради чого, то от переймаюся сам цією історією і радієш з того, що маєш можливість дарувати людям класні емоції і творити миле і приємне свято.
Плануєте дітей?
Двоє є.
Ще двоє буде.
Ще двоє буде.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».